Вітаю вас, мої глядачі! А ви любите казки? Впевнена, що так. Сьогодні у нас буде незвична музична подорож казками, а впізнати треба пісню, з якої вона казки. Але спочатку давайте привітаємося казково. Будьте уважні, повторюйте зі мною.
Казка стука, тук-тук-тук, це чарівний казки звук. Казка двері відкрива, відбуваються дива. Навкруги чудеса, відбуваються дива.
Давайте ще повторимо, щоб запам'ятати та гарно заспівати.
Казка стука, тук-тук-тук, це чарівний казки звук. Казка двері відкрива, відбуваються дива. Навкруги чудеса, відбуваються дива.
У одного дядечка кіт собі жив. Зовсім звичайнісінький кіт був оцей. Як і всі коти, він найбільше любив спати на печі і ловити мишей. Ніби й чемний кіт був, але полюбляв сало і сметанку, й багато чого. Часто крадькома ті смаколики крав, і за це до лісу прогнали його. Пан Коцький, злодюжка жалюгідний, він панує в лісі, вір або не вір, пан Коцький. В селі він не потрібний, а зате у лісі найстрашніший звір, пан Коцький.
Вгадали? Це пан Коцький.
Це ніф, ніф, ля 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 ля, це ніф, ніф, ля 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 ля, це ніф, ніф, ля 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 ля, це ніф, ніф. Це нуф, нуф, ля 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 ля, це нуф, нуф, ля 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 ля, це нуф, нуф, ля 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 ля, це нуф, нуф.
Це наф-наф ля-ля-ля-ля-ля-ля, це наф-наф ля-ля-ля-ля-ля-ля, це наф-наф ля-ля-ля-ля-ля-ля, це наф-наф. Дім будують ля-ля-ля-ля-ля, дім будують ля-ля-ля-ля-ля, дім будують ля-ля-ля-ля-ля, кожен свій. Це злий вовк, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це злий вовк, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це злий вовк, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це злий вовк.
А це казка «Троє поросят».
Купив дід на базарі за три копи козу, та й привіз він до хати ту козу дерезу. Посилав її пасти жінку й діток своїх, сам ставав на воротах у червоних чоботах, руки в боки впирав, зустрічав їх усіх. Кізонько моя любо, кізонько моя мила, чи пила ти, кізонько, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через грабельку, сьорбнула води крапельку, тільки й пила, тільки й їла, ось і усе.
Звичайно, та це ж коза Дереза.
Що це за дівчатко руде?
Руде.
Може, попелюшка?
Та де?
Дівчинка гарненька, червона шапочка, в новім капелюшку іде.
Іде.
Іде бережечком бігом, несе пиріжечки з пшоном.
Бігом. Ням-ням.
До бабусі в гості спішить, біжить мала, бабця занедужала.
Занедужала бабця. Ой-ой-ой.
А цю казку ви точно впізнали. Це Червона шапочка. Під час нашого заняття ми зустріли пана Коцького, трьох поросят, козу Дерезу та Червону шапочку. Наша подорож була цікавою і захоплюючою.